Велике інтерв'ю.
Міцного здоров'я, шановне панство. Всім хочу нагадати, сьогодні, 16 жовтня, на великий екран виходить українська комедія з перцем, чорним гумором і дуже впізнаними героями «10 блогерят». Це прем'єра, яка точно не пройде повз стрічки ваших емоцій. У Дніпрі прем'єра відбудеться сьогодні, друзі, сьогодні, саме сьогодні, в Дафі мультиплексі о 18:40. Я гадаю, що квиточки ще є, і ви ще встигаєте. Ну, от у нашій студії сьогодні ті, хто цей вибуховий коктейль створили. Автор ідеї, сценарист, продюсер фільму Олександр Щур, а також виконавець однієї з головних ролей, народна улюблениця і артистка України, незрівнянна Ольга Сумська.
Вітаємо, Дніпро!
Вітаємо, вітаємо, Дніпро.
Вітаємо вас, ми вас у Дніпрі.
<laughs> Вітаємо.
Ну так, знаєте, я казав, що багато до вас питань особистих, ну але сьогодні ми будемо розкривати таємниці фільму, але без спойлерів, тому що щоб було всім цікаво дивитися.
Так. Звичайно.
Олександре, як сценарист, як продюсер, коротесенько, дайте нам сторіс про фільм. Ну, чому потрібно дніпрянам та й всім українцям подивитися цю стрічку?
Да, вітаю всіх. Знаєте, я от в тому числі останній раз був в Дніпрі рік назад з фільмом «Буча», дуже важливим і, скажімо так, на таку важливу тематику. Зараз він їздить поза кордону. Ми робили багато показів, в тому числі і нашим військовим, і дуже багато чули, що хочеться якогось якісного розважального українського контенту, тому що хочеться дивитися українською, і що, ну, вважаючи, яка ситуація, у нас хочеться щось легке. І виникла тоді ідея.
Ну так, Олександре, тому що я от, ну, з початку вторгнення я ну, якось не плакав, а от на прем'єрі вашого фільму «Буча», ну, дякую за мої сльози, за чоловічі сльози, так.
Я також, можна приєднаюсь, так.
Да, і от ми хотіли зробити контент, де буде дуже смішно, але при цьому взяти якусь цікаву тему.
І за мої жіночі теж.
І згадали тоді, у нас є така проблема в Україні, проблема хейту, що всі за війни, оскільки не можуть дотягнутися до тих, хто на півночі, кидаються один на одного дуже часто. І є такий навіть жарт, дуже мені подобається, що українці образились, коли дізнались будь-що. І виникла тоді ідея зібрати 10 відомих акторів, артистів, і щоб вони грали самі себе, і що їх всіх за щось хейтили. І зібрати, і це така алюзія на Агату Крісті, 10 негринят.
Хай буде Христі, <chuckles> це класно.
<laughs> Да, Христі, да, український варіант.
Адаптація, це українська
<laughs> Да,
Так.
адаптація.
адаптація, да. І зробити дуже смішну комедію, де жартувати на цю тему. І я дуже вдячний, що всі погодилися. Оля Сумська, наші топові артисти В'ячеслав Довженко, Арам Арзуманян, Тарас Цимбалюк, Олексій Вертинський, топові блогери Кенді Супер...
А тепер так, а дивіться, там вже солянка така пішла, там у
Да.
Так.
вас і Кенді Суперстар. Ну, це для тих, хто помолодше і знає.
Да, топова українська блогерша і Оля Шелбі.
Хто... <laughs> Так, і...
Альона Альона.
Альона,
Альоночка.
Це її перша велика роль. І навіть порнозірка <laughs> Джозефіна Джексон.
ну, я так...
На закуску.
Це для тих, хто це для нас, тих, хто постарше.
<laughs> Згадали.
Але я одразу скажу, і зараз передам Олі слово, це найбільш одягнена роль Джозефіни І так що можна, да, і багатослівна, так що можна йти навіть з дітьми, ну, не зовсім маленькими, <laughs> але і я прийшов, коли на етапі ідеї, я зі всіма спілкувався і питав, чи цікаво їм такому знятися.
І багатослівно, так?
І для Олі одразу прийшов, що Оля, є така дуже цікава комедійна історія, чи згодишся ти грати разом з Джозефіною, від дві акторки дуже різні, і щоб ви спілкувалися. І Оля, далі передаю слово тобі.
Так, і я погодилась. Ну, а як я можу відмовити такому продюсеру, якого я вже в другій картині знімаюсь? Отже, я, ти, він, вона.
Ну, я там був сценаристом.
Так, все одно, це за наша команда.
Ну, це ми знаємо.
Ну, і я велика прихильниця Бучі, як і ви, пане ведучий, так, коли я подивилась цю картину, вона запала мені в серце. І всі прихильники по всьому світу сьогодні от, відгукуються, яка це неймовірна, зворушлива історія. Спасибі вам, Олександре, тому що ви достукались до сердець українців.
Але давайте про смішне.
Так, але я... Ні, ну чекайте, я просто ж хочу зробити вам комплімент.
Це дуже...
Я ж не, я поза хейтом, да? Ви знаєте, ну хейт – це таке явище, яке сьогодні оточує всіх нас. Ми в ньому живемо, ми нікуди від нього не можемо дітися, тому що люди дозволяють собі найбрутальніші речі. Ну, можливо, так вони
Ну, це у нас спорт якийсь такий внутрішній український.
так, висловлюються, їм стає легше, так. І от мета і місія нашої картини – поборотися. Хоча ні, ну ми не можемо зарадити так стовідсотково. Але хоча б нагадати, що хейту має бути менше, і ми маємо бути толерантними і добрішими.
Так, друзі, в нас є на кого ці флюїди негативні скидати, так.
Неодмінно. Так, скидати, звісно. Але ж не на співвітчизників.
Так, ну чомусь у нас це такий як спорт український. Ми якось, але коли якась біда, ми всі гуртуємося, даємо якісь там, як то, люлей.
Абсолютно. Так от, коли Саша мені запропонував цей сюжет, і навіть такі партнери, як Джозефіна, от, я подумала, чому би ні, тим більше зіграти себе, це вперше. І коли мене питають, а пані Оля, а кого ж ви в цій картині? Вони не знають, що не познайомились, хтось не бачив трейлера. Я кажу, не повірите, сиділа, сиділа і висиділа Ольгу Сумську. Та ви що? Більше того, під мене писали сценарій, а це вперше за мої багато років кіно, і це дає надію, що далі буде. Тим більше, що всі герої виживають, слава Богу, і у мене десь закрадається думка, що все ж таки буде продовження. Так, Олександр?
Ну, ми на це дуже сподіваємося.
Да.
Побачите, глядачі будуть вас просити.
Да.
<laughs>
Ну, і де будемо відвертим, да. Є якби тема хейту, але, звісно, головна мета була, щоб люди відпочили, посміялися.
Угу.
І, знаєте, поки фільм не вийшов на екрани, жоден, ти неможливо знати, це смішно, не смішно і...
Це смішно. Давайте я скажу, що це смішно, тому що, друзі, Коли я почитала декілька сцен, а вони, ну, дуже гострі. Вони на межі, можна сказати. Думаю, вау, як я погоджуся? А я погодилась, тому що це дуже смішно, коли ти читаєш, а коли ти дивишся це на екрані, це ще смішніше.
Ну от, а була як...
А це дорослий гумор, це чорний дорослий гумор, якого так не вистачало, так, якого так не вистачало у нас в українському кіно.
А ще й камео, так у нас.
І це чітко визначений жанр чорного гумору, сатири. Розумієте? У нас інколи знімається кіно, коли ми не можемо відчути цей жанр і визначити. Оце і є недолік іноді і сценарного такого факту, да? Тому що люди не можуть написати історію і чітко визначити жанр. А у нас він є, і це чорна комедія. От, і це
Ну, я так
Да, і
класно.
розумію, так коли ще люди знають цих людей, ну, бачать, ну, не вигадані якісь там персонажі, а коли, ага, Оля Сумська, так, а що ж про тебе скажуть, так, а що ж про того виконавця? Вони ж самі себе грають, і, по суті, якісь, можливо, моменти, коменти хтось там і залишав їм. <laughs> І вони, а може і я там десь захечусь.
У нас терен, у нас військовий навіть в команді, тому у нас така багатожанрова
Та, Сашко молодець.
да, Саша дуже, знаєте,
команда. Да.
Ну, там, я ж кажу, такий склад, я як подивився, ну, не знаю, думаю, це...
всі, і знаєте, всі дуже іронічні. Саша дуже іронізує з приводу себе. Альона погодилась такі речі, ніхто б не знав, що вона буде от така комедійну роль може зіграти. Це дуже цікаво.
Знаєте, тут би було щось цікаво, якби там вже з'явився, там, не знаю, Олександр Усик і Віктор Ющенко був, і все. Оце було б таке розмаїття, така солянка.
Ну, ви знаєте, Олександр Щур міг би їх вписати в сценарій, навіть такі персонажі.
Ми чекаємо продовження, не подивимося.
Оце і є майстерність сценариста адаптувати цю історію, зробити її смішною. І навіть такий гострий сюжет, він сприймається з гумором.
Ну, так. А, до речі, сцена, яка викликала у вас найбільше внутрішні такі суперечки, були під час зйомок?
Да, ну, у нас,
Ну, суперечки, там є такі сцени доволі жорстокі. <laughs> Не будемо спойлерити, але це було трошки страшно.
ну, жорстокі в плані смішні.
Так, смішні.
Ну, для мене найчорніша комедія, весела комедія була, це «Конотопська відьма».
Нехай вони будуть смішні, так.
Такі веселі кадри ж були, там же ж так, так було, ну ніхто так ще росіян так
О боги.
Не вбивав.
не вбивав.
Ну, а тут навіть ці серйозні сцени, вони сприймаються з гумором, вони смішні. Ну, от як це можна зробити?
Так, комедія потрібна зараз, дуже потрібна нашим. Хтось каже, ну чомусь оце звідусіль несеться жарти зараз під час війни не на часі. Друзі, це наш ну не знаю, це наша зброя. У українців саме сміх, саме жарти, це одна із зброї.
Да, я згоден, можна я додам це, тому що важливо, да, багато хто питає, а навіщо знімати от зараз комедію? Дивіться, по-перше, ми знімаємо інше, от як фільм «Буча», ми готуємо великий серіал про роботу спецслужб, але, по-перше, треба розважальний жанр.
Звичайно.
По-друге, ми жодної копійки не взяли з державних коштів, це все за кошти приватних інвесторів, в тому числі от з Дніпра люди.
Це важливо.
І ми потім вся група, і потім...
Я хотів пожартувати, хейту як до Горбунова не буде, не буде, ну добре.
<laughs> Не буде, да, тому що, да, і по-інше, от сьогодні ми навіть будемо теж розігрувати, у нас ми допомагаємо, от, наприклад, бригада «Буревій», Азов, збираємо на FPV-дрони, їздимо на прем'єрах.
Ні, тут вже нема за що вчепитися. Так.
Тобто ми можемо, как би, знаєте, не витрачати державні кошти, робити контент, який дозволить розважатися і допомагати армії, те, що повинні робити всі українці.
Я тут питання таке заготував. Ви самі вже я вже не знаю, я слухав би і слухав би вас.
Мгм.
Ну, а продовження, якщо буде от добре все.
Слухайте, я думаю, не обов'язково продовження. Є стільки багато гарних ідей, які ми можемо... Знаєте, українське кіно, воно розвивається. Виходять чудові документальні фільми, якісь автобіографічні, комедійні. Я думаю, от ми всі повинні робити, розвивати в цілому українське кіно, не обов'язково. Знаєте, не хочеться як уйти як Марвел, робити одні продовження. <laughs> Хочеться щось нове.
А в світі роблять, дивіться, диявол носить Прада, вже зробили і продовження, тому що людям полюбилася історія.
Ну,
Ну, власне, Олександр Щур пообіцяв блогерам, які зібрались в Києві на допрем'єрному показі, що буде такі.
Да, у нас було смішно, у нас прийшли на...
Він подумає.
У нас була ж прем'єра в Києві, і до прем'єрної получили, да.
14-го.
Так.
І звідки ми знаємо, що комедія смішна, тому що у нас 6 залів було, всі 6 залів сміялися весь час.
Анатолій Анатолійович був, сміявся, добре.
Да, я теж да, він зробив пост, що дуже смішна комедія.
Був Анатолій Анатолійович? Вау. Клас. Я подивлюсь.
<laughs> Да, і тому ми знаємо, що вона смішна. А по-друге, було смішно, ці блогери, вони теж запитали, а буде чи продовження? Я кажу, ну ми ж зібрали тут 100 блогерів, зараз ми зачиняємо двері і знімаємо продовження.
<laughs> І починаємо кастинг. І знаєте, найголовніше, як буде сприймати глядач, тому що це завжди така таємниця, непередбачувана, от, це диво, от, і чи будуть сміятися, чи будуть сприймати, як потім будуть відгуки, чи залишиться щось в серці. Та?
Ну, ви ж як акторка, знаєте, зіграти щось трагічне – це легко, а от розсмішити людину – це
Звичайно. А це
Ну, я як і
найважче.
це вищий пілотаж.
сценарист скажу, <laughs> я скажу, то есть будь-який комедійний сценарист може написати драму, але не будь-який, хто пише драму, може написати щось смішне.
Так, це найвищий пілотаж. Так.
Це в
Так само і в театральному форматі. Так.
Друзі, обов'язково сьогодні прем'єра вже по всій країні, в нашій, у Дніпрі та
кожному кінотеатрі, да.
А стартуємо у Дніпрі.
в кожному кінотеатрі. А стартуємо у Дніпрі, у Дафі мультиплексі о
Так.
Да, це буде Олечка Сумська.
18:40.
Ми будемо багато розповідати про фільм, дарувати подарунки, відповідати на ваші питання.
Так, ви не самі подивитесь фільми, ви ще й...
Так, будемо фотографуватися, спілкуватися наживо, це класно.
Да.
Обов'язково приходьте, обов'язково підтримуйте український кінематограф, а він зараз, я вважаю, він зараз підіймається, він як ракета несеться. Ну, дивіться, ну і Попри, ні, ну, можливо, і завдяки, можливо, і якимось отаким от ситуації, яка у нас зараз в країні, можливо, і якийсь і старт був такий потужний, щоб ми показали, ми хочемо від вас влетіти вже, <laughs> або вас посадити на ракету то ось 140 мільйонів і відправити кудись туди в космос, так?
Попри все, це дійсно. І завдяки. Кіно не може мовчати. В такий страшний час ми не можемо не знімати, тому що сьогодні глядач має бачити своїх кіногероїв, своїх кумирів, бачити нові історії, як і в художньому кіно, розважальному, різножанровому, документальному, публіцистичному. Це шлях до серця глядачів.
Я згоден з вами.
Сьогодні вони в розпачі. Це, я вам скажу, це ліки від розпачу, так. Тому що ти йдеш сюди в кіно, ти отримуєш позитивні емоції, і коли ми приїжджаємо в шпиталі, в центри для реабілітації військових, вони просять обов'язково провести саме веселу комедію, щось таке для душі позитивне. Тому що коли, скажімо, ми возили важкі фільми, от, ну, під час реабілітації їм дуже важко сприймати, коли вибухи на екрані, адже вони щойно тільки з фронту.
Ну так, так.
Тому є нагода нам відвідати ще Олександра та і наших військових. Ми неодмінно це зробимо. Є такий план. Так.
Ну, а ми хочемо побажати, щоб цей фільм обов'язково подивилися як можна більше людей. А касові збори були, вони теж важливі, <laughs> щоб ми, можливо, дочекаємося і другу частину, і третю частину.
Дякую.
У нас багато класних людей, яких можна показати, які хейтять, можливо, але які класні ж.
А послухайте чудову пісню «А хто хейтить» у виконанні Альони Альони, так,
Альона Альона, та,
Да. Це наш
яка...
була прем'єра.
офіційний саундтрек, вона дуже класна
Так, саундтрек.
А Саша Рома з Бахромиш, він писав, композитор фільму, ну теж класно.
пісня. Да, композитор фільму, да, композитор.
Ну, неймовірно, друзі.
Воно все народжувалось прямо безпосередньо на майданчику.
Як то раніше казали, капусничок такий класний, такий крута історія, да.
Крута історія, так. Я впевнена, що вам сподобається Дніпро. Ми вас запрошуємо.
Друзі, обов'язково приходьте. У нас сьогодні був величезні люди, я так їх зву, тому що Олександр Щур, він дуже крутий сценаріст, багато фільмів з його пера вийшли.
Дякуємо.
Ну і, Олю, я хочу вам сказати дякую вам за те, що ви є, тому що от я вважаю, що голос України – це Ніна Митрофанівна була, на жаль, це саме голос України.
Дякуємо. Спасибі, так. Так, Ніночка, наша рідна.
А якщо казати, як виглядає лице України, це для мене завжди лице України, а це жінка, це Оля Сумська.
Дякую ще. Боже, дякую. Надихнули, зворушили.
Дякую вам.
<laughs> Ми щасливі
Дякую вам.
Дякуємо за запрошення.
сьогодні.
Ми вас чекаємо знову і знов.
Так, такому прекрасному спілкуванню.
Друзі, ну і всіх чекаємо сьогодні о 18:40 о Дафі Мультиплекс, прем'єра стрічки «10 блогерят». Оля Сумська там буде обов'язково, Олександр Щур також на вас чекають.
До зустрічі.
До зустрічі.
Ну а ми вас чекаємо з новими поводами у нас тут в студії. Це Інформатор FM. Друзі, всім гарного дня.
Велике інтерв'ю.